Проєкт «Халабудна педагогіка в укритті» продовжує перетворювати укриття закладу дошкільної освіти «Ясла-садок No 100 «Гармонія» на осередки розвитку та творчості. Яскравим прикладом цього є створення музичної халабуди, яка має казкову назву «Музична галявина». Музична галявина – це затишний куточок, де маленькі запоріжці можуть розвивати свої музичні таланти. Це місце, де дитячий сміх переплітається з мелодіями, а фантазія не знає меж. Під керівництвом феї музики Гармонії діти мають змогу не лише відволіктись від тривог, а й заглибитись у чарівний світ музики. Завдяки цікавим музичним іграм та активному спілкуванню з однолітками діти отримують масу позитивних емоцій та розвиваються всебічно. Проєкт «Халабудна педагогіка в укритті» – це чудовий спосіб створити безпечний, комфортний та розвиваючий простір для дітей у складних умовах.